Нині середа Страсної Седмиці Церква предлагає нам видіти катастрофу предательства. В Євангелії сказано, що коли Ісус був в Віфанії в домі Симона Прокаженого, одна жінка взяла алавастр, сосуд великий, і миром драгоцінним помазала ноги Ісусові, плакала і волоссям утирала. Но що інтересно, жінка мовчала. І многі задаються питанням, звідки Ісус знав, що вона думає? Коли одного разу читаємо сьогоднішній, сьогоднішній тропар на сей праздник, він звучить по-розумному, де сказано, що Господи, прийми мене так, як Ти прийняв ту ту жону блудницю. Але я не маю добрих слів для покаяння. Не хватає мені таланта, способності виразити боль, що я наробив. То прийми мене так, як і сприйняв ту ту жону, вона мовчки сокрушалася, її серце горіло від покаяння, но і від любві, а ти, Господи, все то чув. Дай і мені такое покаяння, щоб я деколи мовчки покаявся без слов, а ти, Господи, все то чув. Тут нам важно завжди помнити, що і ми, коли йдемо на ісповідь, іноді нам не вистачає тих слов. Іноді можемо записувати, теж добра традиція. Но якщо по рахунку усі гріхи не, і не перечислиш. Тому деколи і приходить той момент, коли перечислила сестра або брат гріхи і остальні безчисленні мої гріхи. От почому нам, ідя на ісповідь, треба помнити сей момент покаяння. Почому же предав Ісуса Іуда? Потому що мав у собі задатки предательства. І потому прийшов час і проявив свою слабость. Господи, і нас убережи от такого. Христос посереді нас.